Рабіновичу, припиніть уже ходити скаржитися на свою дружину в синагогу. Сімейне життя, щоб ви знали, це така тиха гавань, де ваш човен зустрічається з іншим човником. Так, це все так, ребе, але що мені накажете робити, якщо я таки зустрів військовий крейсер? Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Радянські часи. На бульвар привезли бочку пива. Продавець відчіпляє її, готується торгувати. Підходить чоловік. Скільки коштує вся бочка? Ну, рахуй, дев'ятсот літрів по двадцять дві копійки кружка, сто дев'яносто вісім рублів. Ось тобі гроші. Іди відпочивай, розважайся. Увечері прийдеш за порожньою бочкою. Добре. Продавець іде. Чоловік розгортає плакат. Пиво безкоштовно. Народ спочатку здивувався, потім почали підходити, потім черга утворилася, потім довга черга, потім натовп, матюки, крики, хтось без черги лізе, комусь не дісталося, бійка почалася, морди один одному б'ють, міліція приїхала, натовп розігнали, призвідників у відділок, чоловіка туди ж. Починають його пресувати. З якою метою спровокував бійку? І в думках такого не мав. Незаконною торгівлею займаєшся? Та ні. Безкоштовно людей пивом пригощав, є свідки. Значить, пиво крадене. Що ви, на свої кровні купив, маю право. Може, ти псих? Нормальний. У мене й довідка є. Гаразд, чоловіче, то навіщо ти це зробив? Навіщо свої гроші витрачав? У чому сенс? Гаразд, що вже, скажу. Людина, я вже не молода, до комунізму точно не доживу. А так хотілося подивитися, як же воно буде за того комунізму. А ще запрошуємо вас підписатися на наш телеграм-канал, щоб мати гарний настрій у будь-який час доби. Посилання шукайте в описі під цим відео.